В Івано-Франківську відбулися франкові читання, приурочені до сто шістдесят сьомої річниці від дня народження письменника.
Тривоги самолюбія пустині позабивали старші покоління. Тремтить вся сила краю, як заклята, а тим часом на лютий бій за волю летять малі діти голуб'ята, кісьми лягають у сніжному полі. Росія, краю крайнощів жорстоких, твій витязь Святогор дрімав в печері, козацька воля спить в степах широких.
Захід розпочали із вшанування пам'яті загиблих за свободу України хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника Франку. Муніципальний хор «Галицькі передзвони» заспівав «Не пора, не пора, не пора». За словами директорки міського департаменту культури Надії Загурської, цього дня у місті хотіли створити франкоманію. Так, каже, окрім читань у Франківську проводили театральні вистави, розважальні та інформаційні заходи.
Хотілося б, щоб більше знали наші люди про Івана Яковича Франка. Ми, до речі, робили таке бліц-опитування і, ем, ви знаєте, були приємно здивовані. Все-таки п'ятдесят відсотків більше нашого мешканців нашого міста знають про Івана Яковича Франка, шанують його, і це приємно. Ну, звичайно, хотілося, щоб знали більше.
Під час читань підбили підсумки конкурсу есеїв «Мій Франко». Письменниця та членкиня журі Ольга Деркачова каже, що люди стали глибше розмірковувати про значення Франка у своєму житті.
Цього року робіт було не так аж багато, але хочу відзначити, напевно, що за всі роки це були такі роботи, я би сказала, найсильніші, найглибші. І там справді десь був отой власний Франко, без надмірних цитувань критики, без надмірного апелювання до біографії, до дат, власне, осмислення життя Франка, його творчості і чому він нам важливий і потрібний.
Переможницею конкурсу есеїв цього року стала вчителька Угринівського ліцею Ірина Садула.
Як назвати те, що в мені, коли я думаю про вас, поете? Ті всі закрути думок, як стихія якась, нуртують навколо мене, і не сила втриматись, зиркнути, бодай отдалік на ваше слово. Те слово було пропалене вітрами внутрішньої несвободи, коханнями до безтями і чимось смутним, виїмково елегійним. Те слово було живе, пропалювало душу. Я його написала залпом пізно ввечері і, власне, в ньому передала частинку е, життя Франка, а саме, власне, його ті найпалкіші, мабуть, е, почуття до його великого кохання Ольги Рошкевич. Е, якийсь такий своєрідний роздум вийшов.
Зі слів Надії Загурської, франкові читання з нагоди річниці від дня народження письменника проводять щороку. Долучитися до них можуть усі бажаючі.
Прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народі вольних колі.
Труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, погониш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовито у своїм краї і на своїм полі.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.